Коротше, як завжди, українські бренди дивують.
Або
Скільки обходиться шопінг холостячки у Києві?
Дівчат.
Дівчат, такої суми я точно не очікувала.
Дивіться.
Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечка, а що категорично ні.
Я
Я перепрошую, але що це за old money outfit під'їхав?
Хав.
Такий вигуляти б десь на вулицях Монако, але ми не горді, пройдемось і по Києву.
Йому,
Йому, до речі, вже насипали компліментиків, але у нього є прямий конкурент.
але м
М, цей приталений жакет на сто з десяти. Мене він звів з розуму, а вам який краще?
Ші.
Наступний образ для Miu Miu Girls, але, звісно, українського виробництва.
Два.
Дівчат, обираємо цей костюм і будемо в його житті, як вишенька на торті. В цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний.
Ті.
А як вам більше подобається, з шортами чи зі спідницею?
На.
Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух. А талію в цих шортах ви взагалі бачили? Ну, сина ж.
Мені.
Мені дуже красиво, а в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на сто з десяти. І останній лучок на сьогодні – трикотажний в'язаний костюм, який відчувається, ну, як друга шкіра.
І. Ну.
Ну, вміють One by One зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось стільки я витратила на шопінг у цей день. Як вам образи і як думаєте, що я обрала? Треш ситуація з One by One, або, як то кажуть, українські бренди вражають. Бо за такі гроші я точно не очікувала отримати те, що побачила.
Будь. Я.
Я думаю, українки мене точно зрозуміють.
Чесно.
Чесно кажучи, я була шокована від того, як виглядає одяг на сайті і вживу.
Тому.
Тому, дівчата, хлопці, беріть попкорн, буде весело усім.
Сім.
Лот перший — лакований костюм з екошкіри, що скажете, бо я про нього була такої скептичної думки, поки не приміряла.
Може.
Можете мене захейтити, але наживо він виглядає ну дуже гаряче, це просто сто з десяти.
Нас.
Наступною приміряла сукню, яка робить якусь нереальну фігуру. Дівчата, беріть на замітку, вона дуже ефектна.
На.
Впевнена, в такому образі компліментами засиплять абсолютно усі. Бо перепрошую, ну какава.
Сі. Лук.
Лук номер три назву, головне, щоб костюмчик сидів. Ось так виглядає на сайті і вживу, що скажете, червоного у мене ніколи не було, не знаю, чи личить мені.
Ів.
Та як на мене, цей костюм має коштувати дорожче, він дуже якісний.
Ні.
А справжній треш почався, коли я намагалась обрати боді, їх так багато, і я хотіла, звісно, усі.
А.
Приміряла Total Grey, щоб на кожен день, але з перчинкою. В такому сірою мишкою точно не будеш.
Кую.
І чорний з дуже солодкими шоколадними джинсами, які роблять ноги від вух.
І.
Як думаєте, який лучок я обрала? І напишіть, як вам образи.
Плюси і мінуси, коли ти
Коли ти живеш сама і скільки це обходиться у Києві?
Почнемо
Почнемо з того, що тобі не потрібно з кимось погоджувати свій графік і, можливо, в когось відпрошувати. Коли мені потрібно в зал, я просто йду в зал.
колись.
І перший мінус з карти на таксі, тренування і їжу після нього.
І на
Наступне для когось мінус, але для мене це плюс, бо я сама організовую своє дозвілля.
Наприклад,
Наприклад, вчора мене запросили на закритий допрем'єрний показ фільму «Хороша погана дівчинка». І oh my God, я усім рекомендую піти на нього, він дуже пристрасний.
І
Ніколь Кідман була ну просто неперевершена, але весь фільм мені не давало спокою лише одне – її волосся.
Ніколь Я
Я впевнена, що вона не знала про догляд, який робить волосся, як після салону, дівочки. Хейр-стилісти, передайте Ніколь. Я користуюсь цим доглядом уже місяць, і це найкращі засоби, які у мене були.
Коль. Просто
Просто повірте, цей шампунь – це єдине, що ретельно очищує мою жирну шкіру голови.
Дів.
Дівчата, якщо ви хочете, щоб навіть тонке волосся не ломалось, просто використовуйте цей кондиціонер і маску дев'ять один один. Це мої секретні професійні сос-засоби, коли я хочу, щоб волосся блистіло із космосу, а хочу я це завжди. Не забуваю про термозахист і роблю салонну укладку у себе вдома. Вона займає у мене п'ятнадцять-двадцять хвилин і вуаля, заощадження мінімум тисячу гривень в день.
Вона
Ну, дівчат, зекономила, значить заробила. А весь Професійний догляд від Біотоп я замовила у улюблених Beauty Prof.
а
Зберігайте.